Спершу рятував дітей, тепер возить тони продукції. Мешканець Рівненщини організував збір гуманітарної допомоги на деокуповані території Херсонської області. Спільними зусиллями громади відправили туди десять фур картоплі, шість бусів з продуктами, машину з хлібом, будівельні матеріали та ліки. Володимир Бричка відомий ще з весни. Тоді з-під обстрілів евакуював тисячу вісімсот людей з Київщини, а також цілий дитбудинок з Ворзеля. Волонтер не припиняє допомагати людям, готує черговий вантаж для мешканців Херсонщини.
Господині, що ви будете пекти, скажіть? Ще що? Да, да, да. Ну, обично ми їдемо, і оце готова гаряча така продукція, яку наготовляють, то ми більше стараємося для військових. Ми на блокпостах.
Володимир Бричка готується до другої поїздки на Херсонщину. На волонтерській кухні кипить робота. Команда готує смаколики як для цивільних, так і для військових. Вперше привезли допомогу у Херсон на третій день його звільнення. Нагодували сотні місцевих мешканців.
Люди, люди не мають де навіть і нагріти нічого, то ми возили гарячий плов, варили там на місці, ми маємо такі от казани, о, там готували гаря-, гарячу піщу і, і в основному овочі. Ми завезли двісті тонн овочів.
шістдесятисемирічний Володимир Бричка має дванадцять дітей та сорок три онуки. Своє обійстя перетворив на гуманітарний хаб. Молодь якраз розбирає посилки, яку із С Ш А відправили рідні діти. За кілька днів волонтер сяде за кермо та поїде на південь.
Зараз прийде двадцятитонна фура, будемо загружати.
Володимир пастор у місцевій церкві. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року Володимир Бричка доправляв на схід України гуманітарну допомогу, а також будівельні матеріали. Навесні дві тисячі двадцять другого року врятував з-під обстрілів понад тисячу вісімсот осіб. Наймасштабніша його операція – порятунок цілого дитбудинку з київського селища Ворзель. Місяць вихованці сиділи під обстрілами, щоб вивезти всіх, а це п'ятдесят дві дитини, в кілька мікроавтобусів волонтер Володимир Бричка садив і місцевих мешканців Ворзеля. На руках тримав дитину навіть водій.
Я мусив вже вибирати з толпи тих, що просяться, що хочуть їхати. Я просто вибирав молодших людей, які можуть взяти одну-дві дитини біля себе, і щоб вони їх тримали, бо ж їх треба тримати, щоб не попадали.
Додає, жодного разу не засумнівався, коли потрібно було їхати у гарячі точки, попри те, що російські окупанти вбили його друга-волонтера. В автомобіль кинули гранату і розстріляли. Дружина Володимира каже, щораз хвилюється за чоловіка.
Так переживаю, плачу, прошу, Господи, дай, щоб ця війна кінчилася. Бо ну, така біда, знаєте, люди наші переживають. І ми, і ми терпимо з ним разом.
У своєму домі родина прихистила не одного переселенця. Нині тут проживає студентка з тимчасово окупованого херсонського селища Лазурне. Свого рятівника вважає героєм.
У кого есть возможность, не, не каждый человек э, готовий рискнуть, скажем так. Це сміливості треба, я не знаю, і терпіння, і сміливості, і відважності, і чого там таке нема.
Повертатись додому Анна поки не планує, перечекає зиму на Рівненщині. Тим часом її рятівник вантажить харчі до автомобіля. Попереду довга поїздка на Херсонщину. Героєм себе не вважає, каже, робить те, що повинен. Допомагають і жителі громади. Цього разу, крім продуктів, на південь України повезуть до чотирьох тонн засобів гігієни та дитяче харчування. Анна Яцук, новини Рівного.